Подивіться на це, на це царство тюльпанів. Яка краса! В різних кольорах, грядки різної форми. От така маленька Голландія. Дуже-дуже красиво. Гляньте, яка краса. Школярів тут дуже багато приводять на екскурсії. Цілий рік тут щось квітне. Але, звичайно, в квітні, мабуть, і в травні найбільше. Оці ще не розквітли тюльпанчики. Подивіться на цю красу. У нас на Херсонщині теж є маленька Голландія. Але зараз там росіяни. Дякую за увагу.